Бути полісменом означає мати гідну професію.
Не думай навіть. Як тебе звуть?
Я Антуан Серда з карного розшуку.
Ця справа державна таємниця.
Що відбувається, самі? Двох хлопців убито, інший просто пропав.
Коп убив копів. Це серйозно, Антуане.
Рішар зник, Антуане. Боюся, що з ним щось сталося.
Я володію інформацією, яка допоможе вам просунутися у справі Рішара.
То хто це зробив?
Ми не знаємо.
А я не певен, що Антуан триматиме рот на замку.
За Мамуді стоїть потужна марокканська мафія.
Не ходи туди, будь ласка. Тоді ти втратиш все.
Як щодо моралі?
Мораль буває там, де нема поліції.